Тут відбуваються найцікавіші дебати. Сюди приїжджають ключові постаті української культури, політики та шоу-бізнесу. У дев'ятий день народження радіостанції «Ера» ми завітали до студії, де знають секрети успішного радіоефіру. Щодня о шостій ранку слухачів Радіо «Ера» вітають ведучі, які вже довідались про останні новини, підготували матеріали для програм та запросили до студії цікавих гостей.
Ранішній час – це радіочас, тому що дуже багато людей слухають радіо саме, коли збираються на роботу, коли їдуть на роботу, тому що нас дуже багато в автомобілях е, слухають. У нас ранішня програма – це так звана ранкова праймера, яка з сьомої виходить до десятої години ранку, це три години ефіру. І там ми намагаємося і наситити інформацію, максимально наситити. Є дрібні рубрики виходять, є програма «Ранковий іспит», де лише двадцять хвилин така оперативна розмова з цікавим гостем. Є дискусійний формат в цьому ж в ранішньому відрізку, це програма «Родео» з дев'ятої до десятої ранку. Тобто протягом цих трьох годин всі можливі формати, які існують на радіо, вони, так би мовити, спресовані.
В інформаційному меню радіоефіру «Ери» збалансовані найрізноманітніші погляди. Про найважливіші аспекти життя розповідають економічний коментар, вимір життя, соціум, здоров'я, вікно в Європу, час культури, шістсот секунд про спорт і багато інших рубрик і програм. А найсвіжіші випуски новин можна почути щопівгодини. Студія прямого ефіру – це серце радіостанції. Добрий день.
Добрий день, заходьте.
Розкажете нам, як ви працюєте?
Обов'язково поділимось враженнями. Мій робочий день починається о шостій ранку. Я повинна за короткий проміжок часу моніторити абсолютно всю інформацію і в Україні, і за кордоном. Це величезна кількість інформаційних повідомлень, але важливо з цього величезного переліку вибрати те, що найважливіше, те, що для людини близьке. Та подія, яка сталася в певний момент, про неї телебачення скаже лише ввечері. На наступний день про це напишуть газети, і лише в цю пору про ту чи іншу подію скаже радіостанція.
А для того, щоб слухач міг віртуально відвідати найцікавіші події культурного життя, з усією душею працює команда відділу культурно-просвітницьких програм.
Обов'язково це якісь події з театрального життя, із музичного, академічного, із шоу-бізнесу, із там, музеїв виставок і так далі. Це якось підносить, надихає там самого мене, коли в програму до когось із артистів, припустимо, може дзвонити і ставити запитання Ігор Ліхута, представляючись в ефірі, припустимо, або іноді навіть можна його пізнати просто за голосом. Коли в якусь програму дзвонять чи каже, що в попередній програмі був Богдан Бенюк, а це говорить там Сергій Якутович, і він говорить про це. Або коли ми виходимо з Олегом Вергелісом із студії, він вмикає телефон, і йому е, на телефон дзвонить Марія Матіос і каже, що вона щойно його слухала, і там говорить якісь свої зауваження з приводу обговорених тем.
Ефір на радіо безперервний. Кожна його хвилина чітко спланована та не обходиться й без курйозів.
Виникає ситуація восьма тридцять ранку, восьма тридцять п'ять у нас ефір, е, програми «Ранковий іспит», а виходить, що гостя немає. Або він в корку сидить, а зранку це зрозуміла річ, або він проспав, такі випадки також неодноразово <laughs> бували, або він просто забувся і просто не приїхав. Є політики, я не буду називати прізвище, є політики і експерти, у яких у нас, у нас є велика телефонна база, де ми окремо записано «зранку не кликати».
Був такий випадок, я пішов в студію, забув погоду взяти, забув курси валют. І довелося все вигадувати, ну не вигадувати, а по пам'яті розповідати. Слава Богу, все минулося дуже добре.
Ще одне дітище радіостанції – інтернет-сайт радіо ера крапка ком крапка ю а, який щодня відвідують десятки тисяч користувачів. Зі звичайного сайту він розвинувся до унікального медіаресурсу з ексклюзивними текстами, аудіо та відеоматеріалами.
Коли якийсь пленарний тиждень, засідання, вирішуються якісь питання, наприклад, там приймають податковий кодекс чи обговорюють пенсійну реформу, трапляються, ну, такі, скажімо так, аврали. Тобто дуже багато з'являється інформації, треба встигнути все обробити, все це швидко розмістити на сайті, щоб воно було якісно і щоб читачі, слухачі, глядачі, тому що є і аудіо, і відео, щоб вони швидко і вчасно отримували цікаву інформацію.
І хоча для радіостанції дев'ять років це вік поважний, команда «Радіо Ера» має ще безліч планів і завжди рада прийняти нових колег до своєї родини.
Насправді я ніколи не думала, що я взагалі працюватиму на радіо. Я до цього завжди писала, а потім якось почула, що тут треба люди, прийшла на стажування. І насправді ось вже більше двох років мені дуже подобається. І от я себе знайшла, мені, напевно, дуже пощастило в цьому житті.